Абрамси, челенджери та леопарди – це сучасні західні танки, які ми отримали від партнерів, які допомагають нищити ворога на полі бою. Однак Україна може похизуватися і власними розробками, зокрема сучасним танком Т-84 «Оплот». Це повністю наша розробка, яка теж допомагає ЗСУ. «Оплот» показали і нашому Владиславу Паливоді.
Збройні сили України використовують на полі бою не лише техніку, надану нам західними партнерами, а й власні розробки. Ось, наприклад, український танк Т-84 «Оплот». Денис – командир бойової машини, прийшов до війська від початку повномасштабної. Одразу почав займатися танками.
І зразу потрапив до роти ремонту, так як моя спеціалізація до цього, вона якби поєднана з ремонтами. І мені цікаво стало ремонтувати танки, я почав їх ремонтувати, восстанавлювати. Буквально там пів десь року тому мене зацікавила оця машина «Оплот».
Денис показує нам «Оплот». Це сучасний танк повністю українського виробництва. Екіпаж – 3 людини. На озброєння нашого війська надійшов у 2001 році.
Це дійсно дуже потужна машина. 2001 року ця машина, і вона нашпигована багато чим.
Танк оснащений потужним двигуном у 1200 кінських сил. Проте однією з особливостей танку є енергоагрегат.
Основна його задача – це економно і тихо використання його для того, щоб робила система. Він намного економічніший, ніж основний двигун, тому запустивши енергоагрегат, ми можемо працювати з позиції, не видаваючи себе.
Ще одна перевага над іншими танками – це броня, як корпусу машини, так і міцна башта. Це одна з найсучасніших українських розробок.
Зроблена вона з ХСЧКВ, це серйозний динамічний захист. Він знаходиться в полі, це бронелист верхній, і в ньому вони знаходяться ці касети. Новітньо розроблена башня спеціально для цього танку.
Танк оснащений сучасною 125-мм гарматою, яка стріляє керованими снарядами. На башту встановлюється кулемет. До того ж у танка гарна стабілізація, що дає змогу влучніше вести вогонь.
Стабілізований у нього зенітний кулемет. Ще у нього більш сучасний балістичний вичислювач, система. Цей танк, він не уступає абсолютно нічим Т-90, а в чомусь навіть превосходить набагато.
Це той, що росіяни називають своїм найкращим танком.
Да.
Може працювати за будь-якої погоди та у будь-яку пору доби. Все через сучасну електроніку.
Ночний тепловізійний, все це є. Ця машина дуже гарна.
За словами військового, танк Т-84 «Оплот» не поступається і західним бойовим машинам. Кількість таких у нашому війську тримають у таємниці. Лише додають, що хотілося б бачити більше. Єдині новини.